Рано вранці, 29 вересня, в переддень свята віри, надії, любові, по Львівській Глибочиці і Андріївському узвозу з Подола рушили величезні жахливі колони. Йшли люди різних професій, різного віку, фізичного стану. Вийшли здорові і хронічно хворі, паралізованих везли на візках і тачках. Саме таку картину бачили очевидці у Києві наприкінці вересня 1941 року. Так починалась одна з найбільших каральних акцій нацистської влади. Про трагедію Бабиного Яру розкажу на сьогоднішньому уроці історії. 19 вересня 1941. Німецькі війська окуповують Київ, столицю України. А вже за кілька днів на Хрещатику лунають потужні вибухи. Серед постраждалих багато німців. Хоча насправді це була робота радянських вояк, але де-факто винними визнали євреїв. 27 вересня педантичне німецьке командування підготувало 100 тисяч патронів для каральних загонів СС. У той самий день було надруковано понад 2000 листівок, у яких євреям наказували з'явитись на території біля Бабиного Яру. Також там зазначалось, що ті, хто не прийдуть, будуть розстріляні на місці. Вже 29 вересня київські євреї понуро йшли вулицями міста, шляхом, який потім назвуть дорогою смерті. Що трапилось далі, ми знаємо зі спогадів людей, яким дивом вдалося вижити. Киянинові Сергію Таужнянському у 1941-му було всього 12 років. Разом з мамою, яка за національністю була єврейкою, він опинився у тому пекельному місці – Бабиному Яру. І ось що він згадував. Попереду чулись автоматні черги, крики дітей, підлітків, дорослих. Хто не хотів іти до місця страти або в істериці молив про помилування, того фашисти били або цькували собаками. Вже йдучи в бік яру, мама встигла крикнути «Сергійку, біжи!» І йому пощастило. Він підбіг до німецького солдата, який був сам, та зміг переконати його, що є українцем, а не євреєм, і на знак доказу показав хрестик. Той його відпустив. Того дня вижила і Діна Пронічева. 30-літня артистка Київського центрального театру «Ляльок» мала стати однією із жертв тих масових репресій. Однак вона змогла врятуватись. І ось як це було.
Поліцай наказав мені роздягнутись і підштовхнув до обриву, де чекала своєї долі ще одна група людей. Але перед тим, як пролунали постріли, мабуть, зі страху, я впала у яму. У перші хвилини нічого не могла зрозуміти, ні де я, ні як я туди потрапила. Я прикинулась мертвою. Піді мною і на мені лежали убиті та поранені. Дочекавшись ночі, вона вилізла з-під тіл і саме так змогла врятуватись. Розстріли у Бабиному Яру є одним із найкривавіших подій Голокосту. За офіційними німецькими звітами, за перші 2 дні там було вбито понад 33 тисячі людей. За всі 2 роки окупації міста Києва там було знищено від 70 до 150 тисяч людей.